Також приїхав Хорст G п'ятсот чотири C C U, п'ятдесят з двигуном К М чотириста дев'яносто п'ять, передні колеса вісім і три на двадцять, є комплект противаг, подивіться, по одинадцять кілограмів, рахуйте кількість чотири плюс чотири, вісім штук, це велика перевага, потужний міст п'ятидесяточний, далі дводискове зчеплення, реверс, коробка чотири вперед, чотири назад, повишені, понижені, камери триста шістдесят, повітряний фільтр з циклоном дуже високо, задні колеса дванадцять чотири на двадцять вісім, колісні противаги, розбірні диски. До речі, зверніть увагу, що два комплекта колісних противаг. Всередині класна кабіна, рівна підлога, підвісні педалі, регулювання керма, реверс, все дійсно класно зроблено, комфортне сидіння з амортизацією, все обшито, зашито, ніші, навіть дерев'яна панель, ось такий великий екран, люк, кондиціонер, все, що може знадобитись вам, є в цьому тракторі. Ну і позаду, найголовніше, триточкова навіска зі змінними яблуками. Також в комплекті у вас, подивіться, які розкоси, циліндри зовнішні, гвинт з амортизацією, планка для кріплення номерного знаку, ресівер, розетка під причіп, ну і, звісно, чотири гідровиходи, плаваюча гідравліка. Ось такий міні-трактор коштує десять тисяч п'ятсот доларів. Хто готовий вже купити ось такий Хорст, телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотирі дев'ять дев'яносто дев'яносто.